Відкриваємо для вас рубрику від Bioscience Innova «Правда чи міф?». Сьогодні направлення стосується фармаконагляду. Наразі з нами експерт з фармаконагляду Марина. Побічні реакції мають бути тільки серйозними, щоб їх повідомляти. Правда чи міф, пані Марино?
Це міф. Згідно закону про порядок здійснення фармаконагляду, на території України заявник має повідомляти про всі випадки побічних реакцій, як серйозні, так і несерйозні, в терміни і обсязі, які визначені законодавством.
Дякую. У разі зміни контактної інформації уповноваженої особи з фармаконагляду, вказаної в досьє, потрібно подавати зміни до регуляторного органу. Правда чи міф?
Так, це правда. У разі зміни контактних даних уповноваженої особи, окрім листа сповіщення регуляторного органу, потрібно подавати заявку на зміну до матеріалів досьє.
Дуже дякую, пані Марино. Регулярно оновлюваний звіт з безпеки подається до регуляторного органу згідно European Union Reference Data List. Міф чи правда?
Це міф.
Міф чи правда?
Це міф. В Україні періодичність подання регулярно оновлюваних звітів з безпеки врегульована порядком здійснення фармаконагляду, який може відрізнятись від ЮРДА-лист.
Дуже вам вдячна, пані Марино.